Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І так, сьогодні відео, яке я анонсував нещодавно в минулому відео. Якщо ви його ще не бачили, будь ласка, подивіться. Це перший рік гітари Lord Custom, першого Modern Strat. Це наш перший день народження інструменту. Взагалі, я її збудував остаточно в лютому дві тисячі двадцять третього року, хоча розпаяли ми її електроніку та був перший тест у березні дві тисячі двадцять третього року. А перший концерт, який ми відіграли з цим інструментом, був у квітні двадцять третього року. Що буде сьогодні в відео? Ми з вами поговоримо про історію будування цього інструменту, що б я зробив інакше, чому мені не подобаються стандартні гітари від Fender і що я взагалі не полюбляю у гітарах Fender. Зробимо невеличкі тести цієї гітари, також поговоримо про її специфікації і деякі цікаві моменти, про які ви взагалі не знаєте. Велика купа підписників, напевно, взагалі невідома з цим інструментом, тож сьогодні ми з ним познайомимось. Але перед тим, як розпочати, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, як вам взагалі ця гітара, що ви про неї думаєте і чи знайомі ви з нею по минулому відео. А зараз беріть щось смачненьке та починаємо. Розпочав будування цього інструменту я восени дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді я купив першу дошку горіха, вона була завтовшки чотири сантиметри, і з неї я зміг зробити корпус цієї гітари та гриф. Також ця дошка використовувалась для виготовлення грифу на наш другий Modern Strat Multiscale. Ця гітара мого доброго друга, тож передаю йому привіт. Привіт, Сережа. Хто не знайомий також з цією гітарою, всі відео є на каналі. Також невеличка історія про те, як ми її будували. Відео за посиланням у підкасті. Ось. Корпус цієї гітари був виготовлений з дошки горіха з двох шматків. Ми підібрали дуже цікавий візерунок задля того, щоб корпус виглядав просто неймовірно без тонування та глухого фарбування, глухого покриття. Мені не подобаються гітари, які зафарбовані просто в один тон. Я все ж таки трішечки поціновувач структури дерева. Саме цікаве в будуванні цієї гітари було те, що я її будував без використання будь-яких верстатів. Тобто все було виведено за допомогою цих рук, рашпілів, стамесок та ручної дрелі із сверлами. Ну, давайте будемо вважати, що дрель взагалі не можна вважати за верстат. Вона є у кожного і Гадаю, всі вміють нею користуватися. Самим складним було зробити паз під анкер, паз під гриф та пази під електроніку та все інше, тому що використовував я сверла, стамески та велику купу часу, тому що просто вибрати всю цю деревину, а горіх дуже масивне, дуже тверде дерево, було, було складно, на це пішло велика купа часу. Як тоді згадую, я по кілька вечорів сидів і вибирав всю цю деревину, щоб ось ці паз, ось ці всі пази просто вийшли філігранно, наскільки це можливо зробити руками, не маючи взагалі особливого досвіду роботи із деревом. І за певний час я просто вивів всю форму, підігнав всі складові, всі пази, всі отвори, і ми розпаяли цю гітару. І вам буде дуже цікаво теж почути, що звукознімачі тут куплені з AliExpress, за сет звукознімачів просто триста сімдесят гривень. Де б ви таке побачили? Гадаю, ви б навіть не дізналися, що вони стільки коштують і, коштують і вони такі, бо звучать вони дуже-дуже круто, особливо на чистому сигналі та на перегрузі. Я взагалі, чесно, потримавши ці звукознімачі в руках, взагалі не думав, що за такі копійки може бути такий класний звук. Тож ми трішечки поговорили про історію будування цієї гітари, а тепер давайте поговоримо про її специфікації. Як я вже зазначив, корпус та гриф у нас виготовлений з грецького горіха. Накладинка в нас з бразильського каштану. Так, саме з нього. Дисклеймер, я не раджу використовувати бразильський каштан для накладинок. Може, зроб-, можете зробити якийсь топ гітари з нього, чи якусь прикрасу голови грифу, чи інкрустацію, але не використовувати його для накладинок. Він дуже м'який. Накладинка має бути твердою та плотною, щоб гриф мав доволі високу стабільність. Ця накладинка м'яка. Навіть через те, що вона товста, вона шість з гаком міліметрів. І все одно анкером доволі сильно довелось крутити, щоб вирівняти гриф. Наприклад, на палісандрі такого не було, хоча одна і та сама дошка. У нас колочки шість в ряд, в нас звичайний пластиковий поріжок, у нас двадцять один лад, це те, що від е, стандартного канонічного фендера в нас. У нас гриф на чотирьох гвинтах кріпиться, у нас два хамбакери, два хамбакери, тюноматік, привіт гітари типу Les Paul. Взагалі ця гітара — це Les Paul у тілі stratocaster. І я потім поясню, чому саме так. Струни наскрізь корпус у нас. Шість струн наскрізь корпус, і так цікаво виглядає. І так, ви скажете мені, що там дуже цікавий кут, через те, що він досить малий, і багато людей мені писало, чому саме такий кут. Відповідь проста. Я трішечки прорахувався. Так, зі всіма буває. Але за весь період гри на цьому інструменті, за період музикування та всього іншого, заміни струн взагалі не було ніякого дискомфорту, чи якось там псувались струни. Ні, просто такий кут. Так вийшло. У нас одна ручка гучності, в нас е, три позиційник, Да і взагалі все. Чудові ергономічні скоси, зроблені під ребра та під ліву руку. Загалом все чудово. А тепер давайте ми послухаємо цей інструмент на чистому сигналі. Давайте поговоримо про особливості цього інструменту та чому я кажу, що це Les Paul у тілі stratocaster. Загалом через те, що в нас тут тюноматік, гриф в нас стоїть під кутом, в нас два вінтажних хамбакери. Вони вінтажні за звучанням, хоча е- виробник писав на сайті, що там керамічний магніт, там немає керамічного магніту, я це по звуку чую. І вони вінтажні, вони не вихлопні, на них сильно жорсткий метал не пограєш. Якийсь рокешник, блюзець та чисту музику взагалі чудово грати, вони видають супер-супер чистий сигнал. В нас е, відмінність від стратокастеру те, що в нас голова йде під кутом, невеличкий кут в нас присутній. У нас є валютець, дуже ергономічна п'ятка. Якщо ми граємо взагалі на високих ладах, ми не торкаємось корпусу взагалі. Немає жодного дотику корпусу. Взагалі рука не торкається. Це зручно, це відмінність від звичайної гітари та її особливість. Також, що цікаво, мензура тут двадцять чотири сімдесят п'ять дюймів. І ви мене спитаєте, а на що ти так зробив? Бо можу, бо захотів. Це експериментальні всі речі, мені подобається натяжіння струн на високих струнах на... при мензурі двадцять чотири сімдесят п'ять. Для мене це більш зручно. Хоча, якщо грати низькі струни та грати якісь рифи, вже доволі м'які струни виходять, треба ставити комплекти більш товстіші. Взагалі ідеальним для себе вважаю мультимензуру по типу від двадцять чотири сімдесят п'ять до двадцять п'ять і п'ять. Тобто високі струни в нас м'які, басові струни в нас мають нормальний натяг, нормальне натяжіння та відкликаються дуже чудово. Саме так я зробив на другому Modern Stratocaster. Все чудово вийшло, мені до, до вподоби. Треба зробити самому такий, але щось якось руки не доходять.
Виходячи з цього, ви можете зрозуміти, що я не дуже полюбляю гітари від Fender. Точніше, я великий пошановувач їх форм, мені дуже подобається їх голова грифу, їх форми стратокастеру, телекастеру. Минуло не stratocaster, і телекастер є. Хоча їх можна такими назвати із великим-великим натягом, враховуючи те, що там від них тільки форма корпусу. Що мені не подобається? Мені не подобається в фендерах це їх прямі голови. Це по-перше. Я люблю, коли є невеликий нахил, щоб не ставити ретейнер. І так, на телекастері є ретейнер, він доволі чудово справляється. Мені не подобаються саме одиночні ретейнери. Коли на всі струни є, то хай буде, це виглядає доволі естетично. Далі, я дуже не полюбляю квадратні п'ятки фендерів. От подивіться на це, це двадцять перше сторіччя. Навіщо робити гітари так, як ми наче її тільки придумали? Давним-давно вже і Ібанес, і Майонез, і будь-які всі інші фірми роблять зручні п'ятки грифу. Навіть я ось, ось так ось мені подобається робити п'ятки грифу. Далі, скажіть мені, будь ласка, хтось взагалі полюбляє пікгарди? Нащо закривати ось таку гарну деревину куском пластику? Скажіть мені, будь ласка, взагалі, нащо так робити? Я розумію, може там якось це впливає на звук гітари, там вибрана деревина, вона резонує інакше. Але, ну, дерево є дерево. Більше дерева, більше резонації, більше сустейн. Ну, це ну, зрозуміло просто. І що мені ще дуже-дуже-дуже не подобається в гітарах Fender, це те, що їх ручка гучності стоїть максимально близько до струнотримача, і це доволі незручно. Ось, наприклад, коли я граю на гітарі, ось на екрані зараз бачите, мені вона при моїй техніці гри дуже заважає. І на своїх інструментах ви можете помітити, що на Телекастері, що на Modern Stratocaster один, що Modern Stratocaster два, навіть Jackson King V репліка, яку ми зараз робимо, там ручка гучності стоїть далеко від струнотримача, щоб вона не заважала при грі. І я взагалі за мінімалізм. Мені особисто для гри потрібна всього одна ручка гучності, взагалі не потрібен тон. Я не розумію, хто взагалі його використовує. І не треба казати, що тон дуже сильно впливає там у грі джазу чи блюзу. Більшість джазових композицій написана просто на вінтажних датчиках без використання ручки тону взагалі.
Купа прикладів є, взагалі купа. Тому я для себе особисто роблю одну ручку гучності і просто трипозиційний перемикач. Мені не подобається ані середній звукознімач, він там просто зайвий. Я не знаю, як при ньому можна нормально грати на гітарі. Що мені ще дуже не подобається в гітарах Fender, це їх стандартна інкрустація. Ці доти — це просто, просто немає слів. Для мене особисто, як для мене, як для людини, яка виготовляє гітари, яка щось в цьому розуміє, інкрустація або має бути гарною на дванадцятому ладі, або її не має бути взагалі. Є окремий випадок, коли ви доти розташовуєте там по бокам грифу гарненько, або як в мого друга Нікіти, це просто циганський дракон на весь гриф. Це виглядає естетично, тому що там, ну, це просто витвір мистецтва. А просто звичайні дотики, такі, як наче не, не мали що вліпити на той гриф, та взагалі б нічого не ставили, це було б набагато гарніше. Що би я зараз замінив в цьому інструменті? Питання дуже риторичне. По-перше, я би замінив накладинку. Мені дуже не подобається, як себе веде бразильський каштан. Він м'який, і з, із нагоди, коли мені буде нема чого робити, я, скоріш за все, його просто відріжу і поставлю сюди якийсь палісандр чи більш темний горіх. Це перше. По-друге, що би я замінив? Я би замінив струнотримач. Виходячи з практики, в мене купа гітар із різними струнотримачами, в мене надаль, на зараз є невеличка колекція. І я для себе обрав те, що мені дуже до вподоби, це звичайний хардтейл, чи індивідуальні сідла під бридж, чи звичайний Floyd Rose. Ну як звичайний, тільки У Ф Р чи Gotoh чи Schaller, тому що звичайні licensed Floyd, вони м'які, і я б не радив взагалі їх нікому використовувати, не те, що на них музикувати. Але зараз не про це. Ці два струнотримачі повністю відповідають моїм потребам у грі на гітарі. Єдине, що можу зазначити, просто чисто естетично мені до вподоби більше той самий Floyd Rose. Наприклад, гітара Dean, моя семиструнка, це еталон моєї гітари, вона і зручна ергономічно, і звучить круто, і має самий-самий зручний для мене струнотримач. Взагалі Floyd Rose – це тема, хто б що не казав. Чому я виготовив саме таку гітару? По-перше, тому що я можу її виготовити.
По-друге, я хотів зробити щось унікальне. Загалом ви можете мене зрозуміти, якщо ви обираєте гітару в музичному магазині, вам не все може підійти. Точніше, ви можете шукати, шукати, обирати, але якийсь один елемент буде вам муляти. Це те, що вам не підходить. Коли ви майстер, я гадаю, кожен гітарист мене зрозуміє, що він хоче зробити свій інструмент своєї мрії, повністю той, який відповідає всім його вимогам. І цей інструмент саме такий, він повністю відповідає всьому тому, що я хочу, але за певних нюансів, які я зазначив раніше. Накладинку потрібно буде замінити. А по всьому іншому, він зручний, він компактний, він менше за звичайний stratocaster. Ось на відео ви зараз побачите порівняння, вони різні, вони різного розміру. Білий страт, він стандартного розміру звичайного, цей зменшений, в нього мензура двадцять чотири сімдесят п'ять, корпус менший на сантиметр з усіх граней. Гриф звичайний стандартний, ну, окрім мензури, вся ширина там стандартна, просто у нас трішки зменшений корпус, за рахунок цього весь інструмент повністю зменшений. Я його носив у чохлі, я з ним грав концерт, це ідеальний інструмент для того, щоб репетирувати та грати. Я його використовував на концертах, мені дуже зручно. Це тема те, що інструмент менший і легший за рахунок цього. Також, як я зазначив, корпус у нього тонесенький, чотири сантиметри, там умовні лесполи вони п'ять і п'ять бувають. Мій Дін, він п'ять сантиметрів товщину корпус. Він важкенький, хоча, як я кажу, доволі зручна гітара. Робимо скидку на те, що там Флойд і семиструн. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, як вам цей інструмент, як вам історія цього інструменту. Загалом, я вважаю, що саме головне в музичному інструменті, в будь-якому інструменті, це його історія. Якщо інструмент з історією, в нього є душа. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А зараз всім дякую. Гарного всім дня.